Заміряємо твою ауру. Так, аура Наталі, рамочки налаштовуються на тебе.
Мгм.
<clears throat> Ось. Ось фактично на таку відстань, ну, метра два, так? Ти роздаєш Wi-Fi. Ну, це твоя аура. Угу.
Ну, ну, Факт.
Так. Подумай, будь ласка, про щось неприємне для себе. От най- найгірший момент в житті, який ти проживала, просто згадай щось неприємне, ту ж окупацію, можливо. Ну, вибач, що я так нагадую. Так, ми зараз міряємо знову поле Наталі. Ти бачиш, як воно змінилось?
Мгм.
Тобто, ну, от буквально скоротилось, ну, на пів метра.
На пів метра.
Тобто стало поле пів метра. Угу.
Мгм.
А тепер подумай, будь ласка, про позитивну, приємну подію в минулому, в майбутньому, щось таке дуже радісне для себе.
Мгм.
Такий, що тебе зробить щасливою, радісною? Угу. Є.
Мгм.
Окей. В тебе стало поле навіть більше, ніж було перед тим.
Більше, да.
Так? Тобто, дивись, це підтвердження, що наші думки мають значення.
Да, да, більше точно.
Якщо ми думаємо негативно, наше поле стискається, у нас немає енергії. Коли ми думаємо про позитив, у нас росте поле, і ми, ну, та, ми розширюємось.
Мгм.
І розширюється таким чином поле наших можливостей. Думаємо, що ми думаємо. Ми заміряли поле, коли ви були, згадали свій неприємний момент життя. Ми дослідили, що аура стискається, і якщо ви е, згадали зараз так, щось неприємне, я пропоную зробити наступну практику. Просто заплющіть очі, <clears throat> зробіть вдих-видих. Відчуйте, як ви стоїте ногами на землі. Відчуйте, що навколо вас йдуть потоки світла. Ви можете чути шелест дерев, повітря. Відчуйте, що ви пов'язані з усім, що вас оточує. І відчуйте, що на вас іде поток світла, любові Творця і Всесвіту, наповнює кожну клітиночку тіла. І зараз з цього стану любові, спокою, безпеки, рівноваги, просто направ собі любов туди, в той момент, де тобі було скрутно, страшно, важко.
І відчуй, що ти справилась. У тебе все вийшло. Навіть коли там було, здається, неможливо, і ти не бачила виходу, і не бачила рішення. Але воно є. І направ собі вдячність, направ собі любов, що ти молодець, що ти справилась. І ти найкраща. І відчуй в серці цю любов до себе. І відчуй, що та ситуація вже завершилась для тебе. Просто відпусти її, як оцей вітер, який йде, сонечко, земля. Відчуй, що ти зараз відпускаєш все це і залишаєш силу, ту, яка тобі допомогла в тій ситуації справитись. І ти приймаєш себе сильною і відчуваєш вдячність, силу, опору в собі. Ти не одна, з тобою Творець, з тобою твої янголи-охоронці. Угу. Вдих і видих.